Це ти вкрав телефон начальника? Звісно, ні. Що ти з ним зробив? Я? Я ж весь час був тут. А де був ти? Хм? Ви, чуваки, любите відбирати мобілки, так? Колекція, напевно. Скільки в тебе? О, невже я задів почуття ТЦКшника? Тобі пизда. Говоритимеш з головним.
Ти маленьке чмо, мій мерс коштує дорожче, ніж твоє життя. Закон це ми. Тебе відправлять на нуль. Я тебе на нього помножу. Скажи, де мій телефон?
Думали мене з шизофренією мобілізувати. Але в мене є хобі. Пишу коди по приколу або віруси. Ви думали спиздити в мене телефон, поб'єте. Але я скажу тобі, коли ви забрали мій телефон, я спиздив твій, я дещо взламав. Багато в тебе там грошеняток. Всі твої бабки я відправив Стерненку.
От сука! Поверни їх назад!
Це ж, блядь, так не працює. Ти що, думаєш, це копілка? Єбануться.
Мене тепер теж мобілізують.
О, тепер ти дізнаєшся, що таке бути справжнім військовим.
Блять.